Дивіться, якщо б ви могли прожити тиждень в якомусь іншому віці, який би вік ви обрали і що б ви робили би?
Ой. <laughs> Зараз я подумаю. Ну, мабуть, десь років 5-6.
Дитина, так?
Так.
І що б ви робили? Де були б, що робили б?
Я б робила все те, що я не зробила в дитинстві. Я купила всі ляльки, які я не купила. Купила.
А гроші всі були б в тебе, так? Ті, що зараз є, а знайшла б.
Я б знайшла. Я б знайшла.
Це ти б вже знаєш, де їх знайти, так? А тоді.
Так.
А ще що б зробила б, де побувала б, куди пішла б?
І я побувала, мабуть, у бабусі в селі, бо зараз я туди не поїду вже ніяк. Ну, було в дитинстві там було дуже прям. Я б туди повернулася 100%.
Круто, так? А це ви часто там бували, коли були в такому віці?
Так. Ну, майже ну, кожен тиждень, там на вихідних, субота, неділя. Ось так. Я там з подругами гуляла, на футбол ми їздили і все таке.
Круто. Це ви з батьками їздили тоді?
З мамою.
А, це далеко від Вінниці?
Це в Харкові.
В Харкові, ого.
Це, ну, область. Область. Ну, так.
Область, Харківська область. Так, і скажіть, а якби ви могли б стати якоюсь іншою людиною і так само в якомусь іншому віці, яку людину б ви обрали би? Може, з фільму якусь або якусь знайому там відому якусь людину, яку б ви обрали б стати от людиною, якою б хотіли побувати?
Людину, яку не можна <laughs> називати, щоб вона там спригнула з криші. З даху.
А, я зрозумів. Ну добре, дякую за відповідь.
Так, нема за що.